Я читаю запитання. Ви відгадуєте слово і відповідно за допомогою цих літер його складаєте. Іде секундомір. Дріб є. Тіло англійською, а ще назва спіднього жіночого одягу. Тіло англійською як буде?
Боді!
Бодя, Бодя, давай, Боді.
Ну ти підказуй, Коля. А, ну так,
Так, бода. Трохи не алло. Боді. О, Боді, є. Є. Столиця Латвії.
Рига!
Рим, Рим, Рим! Заздрощі, що душать або холоднокровна тварина. Впевнений, що хлопці були мега круті, мега швидкі, і вони справилися за хвилину і 7 секунд. О, 67 секунд хлопці дали жару. Молодці суперово, але, на жаль, цього недостатньо. Цього недостатньо. Дівчата справилися за 42 секунди 57 сотих. Тож, браво! Годиться, правда? Вам по 50 грам від наших наречених, ну а ми продовжуємо далі танцювати. Щоб дітей дороги щастя не вели на перехрестя, обійми, притисни добре, поцілуй свекруха тестя. Свекруха тестя! Свекруха тестя! О, бачите, як гарно закріплюємо звання. Адже будуть точно знати, хто є хто. Чого немає в жіночій сумочці?
Порядку.
Є, стоп, нема порядку, це знає, знає. Так. Я теж знаю, що нема. Далі слухаємо. Подарунок чоловікові з курорту.
Магніт.
Чоловікові. Ладно, коханцю, а чоловікові.
Лавки.
Дитина, ну майже були праві, роги, тримайте. Тримайте, тримайте. Ну так. Не дай Боже, щоб ви знали то на самом ділі. Просять, не я прошу, молодята просять, щоб ви присіли. Щоб ви знову присіли, ну, будь ласка. Ну присядьте, будь ласка. Ну і куди це ви присіли, шановний чоловіче? Просить мама, просить тато, просять чарівні молодята до святкового столу присісти. Запрошуємо всіх до столу. Оп. Мама сипе лавровий листок, щоб було багато діточок. І скільки мама діточок хоче, нехай стільки лаврушок і кидає туди.
Я можу і всі накидати.
Мама сказала, всі накидає, до старості докормлять.
Всі разом вигодуємо.
Всіх ім'я, дослухайте далі. Ну я розумію, що ви гарячі такі. Гарячі фінські парні. Ну. Але ж буде найголосніше кричати ім'я свого капітана, тобто Василь і Оля. 3, 4!
Стоп! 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 Досить! Стоп! Дайте сказати, ви що, глохну. Йо.